Червона черешня щеплена на жовтий. Достигла раніше, чим оригінал, набагато раніше достигла. А ось оригінал, з якої деревини була взята підщепа. Це те, про що я завжди говорю, що щеплення також не передає стовідсоткову сортність, тому що воно бере з підщепи початок вегетації, соки, поживні речовини і виростає. Ось така різниця. Ми бачимо в сроках достигання, але я скажу, що оригінал, багато в оригінала, хоч ми і обробляли, гнилі пішло, черешня лопається, тріскається, ось гниє. А там, де ось ця щеплена на жовтої, ми бачимо красиву ягоду. І на всіх їх немає жодної тріщинки. Це такі мої дослідження і моя думка. Кожен думає в міру своєї розкутості, як то кажуть. Дякую. Слава Україні!